Друзі, мої вітання. Так, мали, звісно, збирати сьогодні кукурузу, але знову зламався комбайн. Я не знаю, який раз за сезон. Редукторів, мабуть, 6 на жатці поміняли. А зараз комбайн там щось з гідростатикою, ну, зупинився повністю. То на завтра чекаємо інший комбайн. Приїде і потім поїдемо молотить. Бачите, сьогодні навіть він до поля, до бази не доїхав. Тракторець тільки стоїть і машинка ще нам возить. Тому я вчора якраз займався шлангами. Зараз покажу, що там я привіз. Ось такий от комплект, всі ущільнення. Єдиний момент, не зробили мені шланг під оце з'єднання. Вихід, виходить, ось сюди. Ось сюди це вихід на рульове, на насос, подача. Бо тут різьба отака радянська стара, великий роз'єм. І виходить, для того, щоб цей шланг подружити із тією різьбою, да, нам треба було, ну, ковбасу, напевно, таку, як ось по товщині, як оця головка. Ну, не хотілося б оці всі ковбаси сюди ставити, тому що так чи інакше у нас пропускна здатність шланга вирівнюється оцим штуцером. І цей штуцер, він однаковий. Відповідно, на цей діаметр штуцера ми вже і зробили шланг. Але для того, щоб його подружити знову-таки із оцим виходом з баку, то прийдеться от з цього зробити ще уголок. Зараз, в принципі, ми цим і займемось. Ось цей зроблений шланг. Перш за все, треба на нього зробити захист. Це дуже класні такі пластикові захисні штукенці, які досить значно подовжують життя шлангів. Бо, ну, як я вже казав, от у хлопців, що ми робимо шланги, у мене жоден шланг ще за практично 15 років співпраці не вийшов з ладу. Єдине, що було, це він банально перетирався.
А таким чином можна значно подовжити йому життя. Ну і плюс правильна прокладка цього шлангу. Так, обмотку ми зробили. Тепер його треба змонтувати і подивитися плюс-мінус, як він буде стояти. До речі, взяв ще такий насос. Це насос на 200-літрову бочку. Бо нам мастила треба буде <clears throat> на тракторець в гідравліку залить чимало. А у нас був отакий, що качається, це, мабуть, плунжерний насос. Він, я не знаю, скільки років 2 чи 3 попрацював, при тому невеликий, досить невеликі об'єми. І вже підсасує повітря і, ну, не годиться, не працює. Ось цей насос чуть дорожче, але, як хлопці мене завірили, надзвичайно надійний. То оцей насосик будемо використовувати потім. Так, це є. Перевіряємо, що нам треба тут зрізати, яку частину, щоб не зрізати не ту різьбу. Так, наче вона. Ага. Різьби однакові. Наче я не помилюсь тоді. Так, окей. Пішли ставити. Получається, на цьому насосі, на рульове, подача в нас знизу, а на насосі гідравліки, навпаки, подача йде зверху. Досить важливо це все не переплутати. Так, різьбу вірно зробили, що не може не радувати. Так. Так. Ну і десь так воно має бути. В принципі, можна зробити під прямим кутом, і все воно буде нормально працювати. Тоді що? Перевірили. Хлопці чітко зробили розміри. Відкручуємо. Йдемо варити. Нам треба намітити плюс-мінус, як його треба різанути.
Десь так. І тут приблизно треба зробити 45 градусів. Ось я намітив. Зараз беремо УШМ побільше і відрізаємо. Щось таке вийшло. Тепер плюс-мінус виставляємо і можна це все варити. Так ось нормально закріпив, виставив, все чітко. І будемо зварювати. Так, прихватили. Тепер можна відчепити і вже так, як зручно, так і прихватить. Прихватить. Варить нормально. Так, ну ось такий маємо результат. Звичайно, я не професійний зварювальник. Бачите, ще димить. Але триматися воно буде. Так, зараз воно остиває. Потім приміряємо, все підходить. Значить, можна його пофарбувати і поставити на місце, хай висихає. Поки остиває у нас наш уголок, який ми зварили, зараз можна поставити наступні шланги. Це ми будемо зараз ставити шланг на подачу з насоса на насос-дозатор. Ну і, звичайно, треба замотати сюди захист нам, бо тут є рамка, да, об яку він має тертись. Ну, зараз я це все швиденько зроблю. Вчасно я заварив, світло пропало, поки затягнув ці два шланги. Так, що тут у нас? Получається, один туди, один сюди. Все просто. Попадаємо, наживлюємо.
Так, наче наживив, але наживлюємо не до кінця, бо... Ага, стоп, ще ж сюди штуцер. Я ж забув, що я ще штуцер знімав хлопцям. Показати, яка різьба. Треба все добре підтягнути. Так, все добре. Так. Так, є. Тепер це сюди. Це шланг у нас на подачу. Ой, не на подачу. Зворотнє мастило із дозатора. Супер. Це мені дуже подобається. І дуже круто, що зробив такої висоти банк, для того, щоб його можна було обслуговувати. І зараз от це стало в нагоді. Отут кудись щось підлізти, ну, це дуже легко зробити. Получається, рульове у нас повністю вже під'єднано, крім самої подачі. На оцей шланг, да? Бо у нас стине штуцер, уголок, який зробили. Зараз його пофарбуємо. Я думаю, він вже остинув. І потім будемо ставити його. І вже повністю рульове у нас буде повністю в робочому стані. Можна буде заливати вже, в принципі, оливу. Ну, ось так. Підмалював його. Фарба, звичайно, ще не висохла. Але це нам не завадить, бо я його ставлю і, в принципі, не трогаю. Бомба.
Зараз покажу. Ось, виходить, це у нас забор, окремий бачок. Тут в одному баці бак ділиться на дві частини. 50 літрів у нас іде на рульове, і близько 110-120 літрів у нас іде подача на гідравлику. Тут все зробив, це сохне. Зараз ще треба буде розподільник нам втулить в таке місце, щоб троси нормально пішли. І далі будемо рухатися. Але знову таки для світла, ой, для світла, для того, щоб розподільник нам притулить, то нам відповідно треба світло. А світла немає. Це через 3-4 години тільки з'явиться світло. Ну, тим не менее, по крайней мере, я думаю, я можу зробити примірку, розмітку, вже куди його поставити. І будемо рухатися далі. Взяв, до речі, ще у хлопців троси, які будуть йти на розподільник, щоб подивитися по довжинам, його закріпити. Так, то поки нема світла. Тут же ще, дивіться, яку я штуку взяв. 16 бар, бачите? Це знаєте, що буде? Не знаєте. Я вам покажу. Дивіться. Опа. Це, правда, не той датчик, бо це до 10 атмосфер йде. Це буде натиск оливи в двигуні. А ось аналогічний датчик. Ага. А цей датчик у нас буде йти якраз таки на коробку. То, мабуть, я зараз поставлю на коробку оцей шланг. Я його подовше зробив. І монтувати ці датчики ми будемо ось сюди. Отут я зашию металом. І туди два датчика ці круто стануть. Я думаю, буде видно і з кабіни, і на случай, якщо щось перетреться десь, то нічого в кабіну не побіжить нам. Круто? Круто. Так, ну що, світло включили. Вже не став знімати, бо часу обмаль. Зараз знову мають виключити по графіку світло. То я швиденько тут все поробив. І дивіться, що вийшло. Ось, розподільник уже стоїть. <clears throat> Вибачаюсь. Розподільник уже стоїть. Получається, тут у нас буде подача, і вона буде у нас лінкуватися до насоса. Це буде обратка, і вона, відповідно, піде туди на фільтр. Розположення супер. Для тросів, ось я один трос уже під'єднав, бо я у хлопців взяв два троси. Так, один 1,5 метра, другий 2 метри. Але 1,5 метра підійшов і його достатньо. Можна навіть менший, але, на жаль, менше не можна зробити. Отако воно одягається. Оця штучка викручується. Тут, виходить, такий рычажок з отвором. У тросику вилочка. Вилочку одягаєш в той отвір, шплінт вставляєш і закручуєш на два гвинти. Ось як я зробив. Правда, оці старі гвинти вже не підходять. Я знайшов також нормальні міцні гвинти сюди. І потім його треба відрегулювати. Відрегулювати, щоб всі положення отам працювали. Зараз у нас виходить, я отако от проклав його, да? О. О. Ну, бачите, трохи болтається. Зробив, мабуть, не так, як має бути. Має бути, напевно, кожна секція окремо на гвинтах і по два гвинти, отако, отут і отут. І так, ця, ця, і ця, і ця має кріпитися для того, щоб вона не дергалась. Зараз вона трохи болтається, бо я не попіджимав. Але я зроблю на 6 гвинтів, щоб воно кріпилось і все буде бомба працювати. Получається, у нас фіксоване положення. Це, виходить, у нас підйом. Ось так нейтраль. Ось так піднімання. І ось так у нас плаваюче положення. Все, ну, так мені збоку не дуже зручно, але з цього місця, з місця оператора, все досить і досить круто цим керувати. Єдине, треба буде допрацювати отут отвори. І буде пушка-ракета. Да, з розподільником мені дуже сподобалось. Тут виходить Я поки на два гвинти, зараз його зніму. Тут я все вже попідрізав, попідчищав. Зараз його зразу пофарбую в два слої. Треба його відповідно зняти. І завтра я вже поміряв, які довжини і розвороти шлангів. Хлопці мені вже зробили і відправили їх. То завтра я отримаю і вже на місце поставлю розподільник. І так він уже буде стояти. Завтра він уже буде, в принципі, повністю підключений. Далі почав, що ще, поки світла не було. Протягнув, ось бачите, вже на місці у нас шланг на тиск масла коробки. Тут все зручно, все класно, раз можна достати. Правда, не знаю, як я коли оцього монстра туди поставлю. Чи буде все настільки зручно. Ну, побачимо. Побачимо. Потім почав робити шланг на датчик масла в моторі. Тут у нас, бачите, що було? От така от біліберда. Отак стоїть контролька. І відповідно, отак само на виносі має бути отам. А, був закручений оцей, якось криво, косо, там всього два витки було. То, виходить, треба виточити чи десь купити, а де купити, я навіть не знаю, де такий подовжувач. Куплю такий подовжувач. І потім на той подовжувач, оце виходить, на штуцер, на сам шланг. І мені треба буде зробити щось типу тройника, щоб туди можна було також поставити електронний датчик. Тобто буде два датчика. Один буде в кабіні, ти будеш регулярно слідкувати. Але для вірності у тебе буде також механічний датчик, який адекватно завжди може показати тиск. Так, наче на сьогодні все. Уже досить пізно. Але мені ще треба в два слої пофарбувати оцю пластинку, щоб завтра з цим уже завершити роботу. Тому я працюю ще. А вам гарного вечора чи дня. Пока.